Що воно в тебе блистить так на столі?
А що блистить? Блистить бабіт. Ти поняв? Купуємо всі види бабіта. 83-й бабіт, 16-й бабіт, бабітову стружку, бабітовий самолів. Все, що у вас є, зв'язане з бабітом, все ми можемо купити. Орієнтовні ціни на стружку на сьогоднішній день 90. О, підожди, ошибся. Стружка 80. Б16 бабіт орієнтовно 90-100 від об'єму. 83-й бабіт 450-500, якщо гостовський, також від об'єму. Самоліви все обов'язково по аналізу. Так що дивіться, якщо у вас є такі от красиві шоколадочки, або от такі от грудочки свинцю, як багато хто думає, що їм привезли на прийомку. Нічого, то не свинець, звертайте увагу на маркування. Весь бабіт промаркований. Ну, звичайно, самолівний, хто його промаркує. Стружка також, як ви зрозумієте, що це вона без спектрометра, в принципі, ніяк. Але хто знає, де вона добувається, той знає. Якщо є подібні матеріали, залюбки куплю їх у вас і попрацюємо.